Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що ще в день 1 січня 2024 року та вранці 2 січня росіяни намагалися зруйнувати повітряними ударами Київ, також дісталося і Харкову. Одночасно росіяни обстріляли ракетами і свою Воронезьку область. Аналізуємо поточну ситуацію у хронологічному порядку і розпочинаємо статистику збитих ракет і дронів за 2024 рік. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки та враження у коментарях. Отже, майже відразу після найпотужнішого повітряного удару дронами-шахедами, який відбувся у новорічну ніч, чи не головною ціллю якого тоді стала Одеса, росіяни продовжили свої атаки. Далі, як ілюстрація останніх повітряних ударів, буде офіційне відео від президента України. Ще в день 1 січня росіяни запустили шахеди із північного напрямку у бік Києва та Київської області. Всього після 14-ї години було запущено 10 таких дронів, і 9 з них знищили сили протиповітряної оборони. Зауважимо, що це був перший денний удар шахедами за дуже довгий час, ще з 2022 року, тому що вдень ці шахеди дуже вразливі, їх дуже гарно видно, їх дуже легко відстежити та дуже легко збити, що майже повністю і відбулося. Потім, вже увечері, росіяни запустили ще дуже багато шахедів з північно-східного та з південного напрямків, і більшість з них теж летіли на Київ, в тому числі складними траєкторіями через Харківську область, далі через Полтавську і Дніпропетровську теж до Києва. І при цьому на південному напрямку було збито 6 дронів, 3 над Миколаївською областю, 2 над Дніпропетровською і 1 над Херсонською. І загалом з 35 запущених росіянами дронів було збито всі 35 минулої ночі. Із самого ранку 2 січня вся Україна знову була під повітряною тривогою, яку оголосили близько 6 години ранку після зліту винищувачів Міг-31К та стратегічних бомбардувальників Ту-95 у кількості 16 одиниць. Авіація Російської Федерації завдала ракетного удару. Одночасно приблизно запустили аеробалістичні ракети «Кинджал» та крилаті ракети Х-101 з літаків Ту-95. Окрім того, вперше з вересня минулого року росіяни випустили з кораблів крилаті ракети «Калібр», але всього 3 штуки. Переважна більшість ракет була спрямована на Київ, де під час удару коїлося справжнє пекло. І мені дуже шкода, що росіяни взагалі вдарили ще раз по Україні. Одна з ракет, яка не розірвалася або була збита, просто впала у Дніпро. Пуски крилатих ракет з бомбардувальників Ту-95 почалися о 6 ранку, пуски аеробалістичних ракет «Кинджал» з винищувачів МіГ-31 приблизно починаючи з 7:30. Одночасно з півночі росіяни запустили по Києву також 12 ракет, які летіли по балістичній траєкторії. Це ракети типу «Іскандер-М», це ракети типу С-300 або С-400. Одночасно з літаків тактичної авіації Су-35 було застосовано 4 надзвукові протирадіолокаційні ракети Х-31П. Всього за ранок 2 січня росіяни запустили 99 ракет різних типів. І одночасно не встановленою поки що кількістю ракет С-300 росіяни обстріляли Харків, де також є загиблі та руйнування. За попередніми даними, протиповітряна оборона збила понад 60 ракет Х-101 і не менше 11 ракет «Кинджал», з яких були збиті всі Х-101 та 10 «Кинджалів». Але потім, вже після 10-ї години ранку, за уточненими даними командування повітряних сил, було збито загалом 72 ракети. Це 59 ракет типу Х-101, це 10 ракет «Кинджал», які були всі запущені, та 3 ракети «Калібр». Як мінімум одна з запущених на Україну ракет типу Х-101 або «Кинджал» впала та здетонувала у селі у Воронезькій області самої Росії. Таким чином, мем про російські обстріли Воронежу вкотре став правдою. Факт обстрілу росіянами російської території у Воронезькій області підтвердило і Міністерство нападу Росії. Однак російська пропагандонша Скабєєва вважає, що офіційна інформація Міністерства нападу Росії є брехнею і накидає на вентилятор вже свою брехню про те, що начебто обстріл Воронезької області здійснили Збройні Сили України. Але це неправда. Всього ж, підводячи підсумки, у перші дні 2024 року росіяни запустили на Україну 45 дронів «Камікадзе», з яких було збито 44. Таким чином, ефективність протиповітряної оборони у цьому сегменті склала 97%. По ракетам загальна ефективність ППО склала 73%, тому що було збито 73 ракети з 100 запущених. Тут дуже легко підрахувати. Всього ж за перші 2 дні січня було запущено 145 повітряних цілей, з яких було збито 117, і тому загальна ефективність протиповітряної оборони одночасно і проти ракет, і проти дронів склала 80%. Це дуже непоганий результат. Продовжуємо далі, ми стежимо за ситуацією і хотілося б побачити, як російські ракети падають приблизно на Кремль та на резиденцію Путіна. Тому прощаємося. До побачення. Слава Україні!